Пуща Водиці, красота, красотень. Таке місце, тут є люди. Але люди, бачите, засранці. Залишають після себе, не прибирають. Я б таких би людей би макав би отак от, якби це бачив. Як це можна отак прийти, поїсти, побухати, коротше, і залишити після себе оце свину, свинство це. Тут красотень, красотень, просто річка. Вообще, обожнюю Пущу Водиці. Отакі от пейзажі. Пацан три. Так там же ж написано номер. Ви думаєте, що там на шару? Ну, коротше кажуть, що і на шару тут. А все, що на шару, ми дуже любимо. Ну, сьогодні прохолодно. А що тут таке? О господі, дивіться, люди ото. Оце, що, все, що безкоштовно, воно виглядає десь приблизно так. Зараз Дімас надіне халат. Коротше, і буде прибиратися. Фартуха надіне. Швабру візьме, віника. І... Так, до речі, хоч тут ще більш-менш чистенько. Вон все. О, і ще й сьома. Я обожнюю цю цифру. Моє улюблене число. І ще й рибалка. Зараз питаємо, а ну, клює чи ні щось? Добрий день, ну що, клює хоч? Клює? Чи ви таки прийшли? Нема, да? Да, да, давление спало. Смотри.
А, а абракадабра. Давай, пошевели.
Это пацанский движ.
Да, она, уна, она. Да что, Леди Гагу?
Дивіться, яка бесідочка, альтанка на березі прям. Вообще круто. Дітки гуляють, всі бавляться. Ці альтанки були е, до недавнього часу платними. Але цю територію сказали, що тут все незаконно і потрібно все знести, і альтанки залишили. І люди просто приходять і Безкоштовно гуляють самі. Ну, нормально, адекватні люди самі прибирають після себе, а неадекватні залишають сміття. Так, ідеш по Пущі Водиці і бачиш, дивіться, будинок, як кажуть, Баби Яги. А тут, а, от, будь ласка, будинок на чотирьох ножках. Ще й дерево, бачите, в будинці прям росте. Угу. Вообще круто. Цікаво. Пуща Водиця відноситься до Києва. І тут багато заповідників, багато місць цікавих. Саме найголовніше природа, що вона збережена. Тому що Ірпінь ще донедавна був також заповідником. Ще років п'ятнадцять тому назад там було більше лісів, більше місць для відпочинку. А зараз повирубували і
Ну, это так, типа, нашугали, конечно, но с другой стороны, там просто
дуже зробили густонаселений населений пункт, місто, що просто вже ліса тільки вже на окраїнах міста.
Я когда был в клинике, мне сказали, что...
І там поміж будівель залишилися сосенки, там, які нагадують, що там колись був ліс.
Короче, я не знаю, что ты...
Чотирьохповерхові будівлі, які є санаторіями. От, частні сектора, там, де є ще собачку можна зустріти у власників, які гавкають там. Гав-гав-гав. Гав-гав. Взагалі Пуща Водиця завжди була місцем для відпочинку. А скоро просто от Пуща Водиця стане для всіх місцем, де просто вже живе там більше двохсот-трьохсот тисяч людей. І я думаю, що це все одно станеться. Тому що в нас все продають, всі землі. Ну, ями, ну вони рідні всі. Тут а, за день, якщо проїжджає з десяток автомобілів, то й добре через ці ями. Ось такі от будівлі знаходяться. Ну тут уже, бачите, щось відновили, чи реставрували.
Але все одно це ще не п'ятнадцятиповерхові будівлі. Це ще не забудоване місце. Площі Тараса Григоровича Шевченка їздить ще до сих пір трамвайчик. От автобус, який їздить, тридцятий. От вони старенькі такі, як їздили, так і їздять. Парковка біля парку майже забита, всі гуляють. Сьогодні і також не дуже спекотно, але сонячний день. Погода дуже шикарна, тринадцять градусів тепла. Всі гуляють, відпочивають, ходять з дітками. Але все одно інтенсивність руху зараз не та. Я буду сумувати за цим. Це залишиться в архіві, тому що я думаю, що років через п'ять вже пуща буде не та. Пуща вже перетвориться на те, що тут буде так, як в Ірпіні. Дуже густо населене, населене місто. Не пройти, не проїхати. Будуть затори на дорогах. Парки будуть забиті. Машини будуть не тільки на тій стороні, на цій стоять. Оце все і очікуємо. А зараз можна просто ще понасолоджуватися пущею, хто який її знає, вона ще просто поки ще й залишається тим санаторієм, яким був багато-багато років. Тому що ще з часів дев'яностих років оце все, ці всі будівлі не змінювались. Трамваї як їздили по цим рейкам, так і їздять. Рух трамваїв ніхто не відміняв. А от далі от я вам покажу. Ось по цій дорозі сьома лінія. Там ще метрів двісті. І з лівої сторони там озеро, де всі приїжджають туди відпочивати. І, і взагалі от там, де отут машини починаються, тут все забите. Метрів чотириста-п'ятсот аж вперед. Тож очікуємо потепління пляжного сезону, і тут буде просто все заставлене.
Ну, це дуже чудово. Це дуже чудово, коли люди приїжджають відпочивати. Потрібно насолоджуватися життям. Не дивлячись на те, що у нас є йде війна, продовжувати жити, в-, тому що виростають діти, виростає нове покоління, зростає, і потрібно їм показувати, розказувати, що було тут раніше, що є зараз. А вони вже будуть спостерігати, що є потім. Да, дівчата? <laughs> Класно? Ну, такі звичайні магазини. Нема ніяких фор, ні А Т Б, ні сільпо, ні новусів, нічого. Просто от звичайні продуктові магазини, які були, от, продукти, які були там десять-двадцять років тому назад, вони зараз і є. А ще пройде п'ять-десять років, я думаю, що змінять ці магазини фори, А Т Б, виростуть тут багатоповерхівки отакі. І ми будемо просто спостерігати, як тут стоять, коротше, п'ятнадцятиповерхівки, нема де припаркуватися і нема де під'їхати, і просто нема де пройти. Я не знаю навіть долю цих трамваїв. Будуть, чи будуть ці трамваї тут ходити через років десять, чи не будуть. Отак от. Погнав. Старенькі, але їздять. О. Заходимо в магазин. Та ти що? Та ти що?
Вадик пиво хоть взять.
Як в- прям натхнення. Ідеш собі прилавочки, пивко.